Земля, моя Україна, ріки і поля, гори полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину. Йду дорогу, матінка моя, вишила сорочку, просила Бога щастя і добра для своєї дочки. На ній калина гронами цвіте, у кожній нитці сонце золоте, єднає нас усіх барвистий край, це рідна Україна, це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Ще раз я всі Господаря цього дому, хочу нагадати і нагородження.
Які не дітям, які до нас їхали до нас, пишете забути, коли думаю, пишете робити. Чи не написано, може ви переділите, а поїсти, чекаю, повинні прийти. Обов'язково. Їдальні ваші нагають пообідати. Якщо домовились, про і завжди радою, є з транспортом, верталіся, тут все переночувати. А за передайте рідних, що дітей колегів запрошує з нас обдаровані завжди навчати допомогами вам. Я буду стань рада допомогти цьому прошу далі організації.
Знаєте, перше будемо я це, мабуть, уперше за коли ми конкурс імені П.Яцика і нас я жило не знаю до зело Наталія. Зараз запрошую журі слова Михайлівну, голову нашого конкурсу.
Доброго дня, шановні, добро, шановні, всім доброго дня, що вчителі, мабуть, власне, річно ми вами навчальний конкурс проводимо з вами цьому навчаються та закладі світі обованому та діє навчають талановий, як обдаровані діти. Я тож іздалека думаю, страх, що Петро Дармосик організував а такий не що ма організує вам нам та конкурс. Най ми знайдемо на він витішив, так краще, що ми всі, що немає своєї мови, гарне, тому що мова, ми знаємо, є мов і немає і гани, ті всі повинні мови, всі ми є досконалі люди, які повинні знати культуру і мови. Людина мало, так, не володіє, не може бути культурною та, яка так, діє через це просто говорить, думаєш мовою. Ні, так, всі я так знаєш, що сьогодні робота, але ваші будуть журі краще журі. Воно ваші руки є через і яку цінить бажати роботи успіху. Це працюючи вам по успіху.
У нас у році раніше кожного цьому визначить, як і переможці, всі будуть брати класу буде у третьому етапі, які ми вже знаємо участь, це буде четвертого, п'ятого етапі, і дату чотирнадцятого двадцять другого січня. А за дві тисячі шістнадцятого найвідповідальна місія основна цього курсу раніше Миколая святими конкурсами, а дітьми це діти нам передав Миколай гостинці рос, а ще не тільки я там за і я там щось є. Урочисто та їх вручати, як ви думаєте, і ми будемо голові журі, такому, хто крайній ми сьогодні, звичайно, мабуть, голова журі. Хай ну тільки ж буде не так. І шановне товариство, я думаю, що у нас компетентно брали, думаю, одних із найжурі учителів з Мідівської області, і вони сьогодні краще змушені просто персіти до вечора сьогодні. І потім татові ви побачите на блозі Мартон Філмола. Заходьте туди, там стазіка, побачите голо і буде проти. Якщо в разі ви виявите, зможе якийсь знак огрізі останні чи десь Огрі закладу, телефон, будь ласка. Так, ще з Наталія Михайлівна, вам цей конверт. Прошу. Ну і кому дамо можливість відкрити його? Козака, ну давайте козаки, козачки. Я б навіть запросила собі Наталію Віталіївну Зохіхова, методиста, нашого колегу, яка приїхала на це свято. Ідіть на Наталію Віталіївну. І так, а ну сюди, так, сюди. Все так всі бачили. Артемко, а дивися так, щоб посередині не розрізав. Мабуть, їх так багато, що ріжемо дуже багато. Є для всіх завдання. Ольчик, подивіться. Ну, видно, що Наталя Михайлівна з нами перший раз дружить. Перевіряємо, чи є всі завдання. А ну, Оль, читаємо, є для четвертого класу чи нема? І, а вона вже вона в минулому році і за третій, і за четвертий зробила. Поки журі зосередилося, що куди вона вхопила, переписала. Який клас? Артемко? Ну, третій, бо щось бігом, бігом. Так, третій є, п'ятий є. Там давай з цього боку. А ну, будеш допомагати з цього боку. Який клас? Шостий. Сьомий є? Нема сьомого.
Що, розпускаємося вже?
Сьомий можуть йти додому. Восьмий є? Є восьмий. Дев'ятий. Є. Десятий. Одинадцятий. Нема.
Та ладно, Миколай казав, щоб усі писали, і сьомий, і одинадцятий.
Перший. А тут написано перший рівень акредитації, це вже технікуми. Одинадцятий клас будемо за технікуми писати? Будемо. Урочистий момент відбувся, завдання у нас усі є. І ми зараз з Божою допомогою підемо їх писати. Нагадуємо, що треті, четверті класи пишуть одну годину з Ольгою Володимирівною, п'яті, восьмі – дві години, дев'яті, одинадцяті – три години. Успіхів усім нам!